Чому саме зачаття вважати початком людського життя, початком життя людської особи? Власне, тут персоналістична біоетика подає, е, по-різному називаємо, або один чотирьохелементний аргумент, або хтось каже, що це чотири аргументи. І ці чотири аргументи, або ці чотири елементи одного аргументу називають такими е, чотирма літерами. Е, СЦІП по латині, або С, С, І, П, е, або, або в англійській е, вимові. Що означає? Це чотири літери, чотири латинські або англійські слова. S – це species. Тобто, що кожна людина у момент зачаття отримує свій генетичний паспорт. Відбувається утворення нашого людського хромосомного набору двадцять три пари або сорок шість хромосом, які отримуємо п'ятдесят відсотків, тобто двадцять три хромосоми від мами, двадцять три від тата. Більше того, можемо сказати, не від мами, від тата, а від цілого роду мами і від цілого роду тата. Тобто це є неповторність. У цілій вселенні немає більше такого індивіда з таким набором хромосом. Тобто кожен із нас, скільки мільярдів людей є, ми є неповторними. І це відбувається у той момент е, зачаття. Тобто це перше, що ми специфічно належимо до людського роду, є неповторною індивідуальною особою, неповторним представником виду Homo sapiens. Це перший аргумент species. Друге, це або йдеться про латинське або англійське слово continuity, тобто продовження, тривалість від моменту зачаття починається і триває невпинний період розвитку. Якщо ми його не перервемо, то від цієї одноклітинної е, зиготи розвинеться весь організм з усіма е, якостями фізичними, фізіологічними, тобто біологічними, психічними, емоційними, почуттєвими. Усе все є цілий розвиток, щоб коли розвинеться у повні повна жива людська істота. Третій елемент або identity, тобто, що Запрошу тут зараз кожного з нас задуматися, що ми відколи себе пам'ятаємо, ми завжди думаємо про себе як про я. Згадайте, коли дивитеся на свої дитячі фотографії з садочка, із школи, з університету, то чи прийшло би нам на думку сказати: дивися, це те, що потім стало мною. Тобто я завжди, відколи себе пам'ятаю, я думаю про себе як я. Хоча, ми ви всі з нас мали біологію в школі, е, якщо взяти чисто хімічно, біологічно, наш організм чисто біологічно, хімічно не є вже той самий. Наші клітини багато разів відновлювалися, тканини відновилися, але я весь час думаю про себе як я. Чи у п'ять років, чи у десять років, чи п'ятнадцять, чи в дев'яносто років. Тобто, це той третій елемент. І четвертий аргумент, або четвертий елемент цього чотирьохелементного аргументу – потенціаліті, потенційність, можливість. Тобто, зигота, коли я був зиготою, моя зигота не, не могла так розмовляти з вами, як я зараз. Але завдяки тому, що ніхто не втрутився і не перервав життя зиготи, я розвинувся до цього моменту і можу до вас зараз розмовляти. Тобто, що зигота не має ще рук і ніг, ембріон на сороковий день не вміє ще грати, співати, грати на гітарі чи на скрипці, але якщо йому не перешкодимо, то дійде такий момент, коли, якщо Бог його обдарував талантом музиканта, може заграє на скрипці і буде наступним е, якимось великим музикантом. Дивіться, опираючися на цих чотирьох аргументах, або на цьому одному чотирьохелементному аргументі СЦІП, персоналістична біоетика кидає якби виклик Петеру Зінгеру і представникам утилітаристи-, утилітаристичної біоетики і каже, що початок людини як людської особи є момент зачаття. І для нас, християн, людина буде особою на всю вічність. Навіть коли прийде момент її природньої смерті, це буде тільки перехід із цього життя до життя у домі Отця.